Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок, стрибають прудко білочки по соснах угорі, напутрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх. Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поринемо у лісову казку та познайомимося зі звірятами ближче. Першою гостею, до якої завітаємо, буде білка. Вона мешкає у дуплі на дереві. Що їсть білка? Кедрові горішки, насіння, комах, бруньки, кору, яйця та різноманітні гриби. Руда лисичка. Вона мешкає в норі, яку виготовляє собі сама на зиму. Харчуються лисички взиму ягодами, мурахами та мишами. Друзі, погляньте, хто це в нас тут сховався? Так це ж зайчик. А заєць ласує взимку насінням, рослинками та корою дерев. Друзі, тихіше, наступна тваринка – це ведмідь. І він взимку не харчується, а лише спить аж до весни. А олені зазвичай їдять кору дерев та різноманітні гілки. Давайте з вами трошечки пограємо та дізнаємось, як добре ви знаєте тварин. Знайди тінь. Знайди, хто що їсть, та зазнач, яка тваринка серед лісових є зайвою. Відшукай чиї сліди. І останнє завдання – веселий лабіринт.